А може й бути навіть смерть Байдена. Як гівно не рухай, воно продовжує смердіти так, що кошмар. Анна Сєдокова срала, вибач, на всіх з Великої гори, на Путіна, на Україну, на всіх. Чи сексуальні в них стосунки є? Я думаю, навряд чи. Це інформація сугубо військова таємниця. Хай вона там і залишається. Привіт, привіт.
Джо Байден заявив про те, що буде балотуватися на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Чи все ж оберуть Байдена на другий срок президентом?
Ти знаєш, мало ймовірно, а може й бути навіть смерть Байдена, тобто сама фізична смерть Байдена, тому що на нього випадає ця карта.
Угу.
А, ти знаєш, я тобі скажу, що можливий варіант такий, можливий, бо е, ну, на даний час я бачу, що єдине, що може йому заважати, це раптова смерть самого президента, тобто сама фізична смерть.
Угу.
Але в більшості, якщо ми говоримо про президентські вибори, то я бачив сон, але я ну, не бачив Байдена там, ну, якщо чесно бути.
Угу.
Я бачив якусь,
Жін, жінка буде чи чоловік?
важко сказати, мені в більшості йшло чоловіча енергія, хоча це може бути і жінка з чоловічим характером, але я бачив таку, знаєш, ну, волосся, як у мене, темноволоса людина, і вона стояла якось на чолі саме президентського Америки, президента Америки. Це буде якась нова людина.
Макса, волосся, як у мене, не було в цьому сні?
Ні, волосся, як у тебе, ні, ні в чому сні. Це разве, це разве можна, можна назвати нормальним сном? Це ж можна кошмаром тільки назвати.
<laughs> А, ще поговоримо про те, що Путін звільняє багатьох генералів. Чому це робиться?
Знову ж таки, карта, яка символізує безпеку. Він хоче наразі окружити себе людьми, яким, яким він може маніпулювати, в яких він впевнений. В нього дуже зараз емоційно і фізичний важкий стан, тому наразі він намагається щось змінювати, а змінювати нічого не може, тому що як гівно не рухай, воно продовжує смердіти так, що кошмар. Тому на цьому я можу вам сказати, що в нього параноя, він намагається зараз щось е, якось е, діяти, якось рухатись, але в нього нічого не виходить.
А Медведєв ще має вплив на Путіна? І взагалі, яку роль зараз відіграє Медведєв?
Так, дивимося, наскільки наркотики,
Крім роль, крім роль, <laughs> так, алкаша.
нар... наркомана і алкаша, дивимося. Ні, не впливає. Там людина вже в повній же знаходиться, в, депре... в депресії, в алкоголі, в, ну, в жахіттю. Ти бачиш по карті, це людина, яка нахилилася е, в такому траурному, можна сказати, е, в такій траурній позі, і в нього все, він, в нього все втрачено. Будемо чекати на самогубство, дуже сподіваємося на це.
The New York Times пише про те, що Україна е, найімовірніше розпочне контрнаступ у травні. А все ж, е, контрнаступ розпочнеться у травні, чи він вже почався?
Рухаємося далі.
Ах ти, знаєш, добре. І не хочеш говорити.
Дьомін, я тобі кажу, що я не казав на, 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 на перших шпальтах цього, я не скажу тобі.
Угу.
Це інформація сугубо військова таємниця. Хай вона там і залишається.
Добре. Поговоримо трошки про шоу-бізнес. Про наш улюблений з тобою шоу-бізнес.
Давай.
А у Галкіна з Пугачовою справжні стосунки?
Справжні стосунки. Якщо ти маєш на увазі взагалі ситуацію з ним, в них справжні стосунки, справжні стосунки гарних друзів. А, зрозумій, що для неї вона все життя, мені таке відчуття було, що вона все життя собі шукала подібну людину, яка буде дуже, бо вона дуже сильна енергетично, і вона собі шукала завжди людину, яка буде набагато слабша за неї, яка буде, знаєш, її, як то кажуть, тішити.
Угу. Угу.
Вона все життя хотіла для собі сина, вона не хотіла доньку. Тому ті стосунки, які у неї відбуваються з Христиною, вони, ну, типа, не завжди такі, як, ну, як би хотіла цього Христина. Але вона завжди хотіла собі сина. А тут питання у тому, що е, чи сексуальні в них стосунки є, я думаю, навряд чи. А, але те, що е, в них дійсно оцей енергетичний союз, то я можу сказати на сто відсотків. Він дуже чесний, він, вона дуже чесна з ним, і їм комфортно в тих аспектах, в яких вони е, перебувають. Вона заключила з ним якийсь договір чи контракт, дуже такий якийсь серйозний, який, е, який, в принципі, дасть йому абсолютно все, що він хоче е, до кінця його життя.
Угу.
Тому я думаю, що тут питання взагалі не може бути.
Давай тепер е, подивимося трошечки, заглянемо в хлів а, до півнів, так? Яка доля Кіркорова?
Ой, Кіркоров, це, звісно. Мені здається, що наступним, е, наступною пластичною хірургією зміни Кіркорова буде це його... А,
Мозок? <laughs>
ну, ти знаєш, якщо б мозок, то, може, він би потім зрозумів, що він накоїв. Але е, він, е, по-перше, він дуже важкому е, фізичному стані, дуже, дуже важкому фізичному стані, і він е, йде під картою диявол. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що у людини дуже багато пристрастей до усього, до грошей, до е, гарних речей, до е, скандалів, до всього.
Угу.
Тобто це така людина-провокатор, в принципі, це все прекрасно знають, але зараз це дуже сильно, як тобі так пояснити, дуже сильно усугубилося у нього, і він зараз відчуває себе реально якимсь чи богом, чи полубогом, ну щось у такому форматі.
Угу.
Але знаєш, що я тобі скажу, що оця ситуація з його пристрастями, вона його і загубить, і поведе до могили. Тому що на даний час
Ми говоримо зараз про пристрасті від е, наркотиків, алкоголю.
до великої кількості пластичної хірургії зараз. Ти повинен розуміти, що людина, яка в такому віці почала активно використовувати пластичну хірургію, якщо раніше він цього не робив, то ми бачимо, наскільки у людини все погано, і він відчуває себе погано, він відчуває, що він вже починає не просто старіти, він починає раніше за свого батька перетворюватися на щось схоже на якесь чучело, знаєш, і я тобі скажу, що це, ну, це все його енергія, це все то ті демони, які їм маніпулюють, і слава Богу, що е, краще його, знаєш, не чіпати.
Угу. А скажи, Анна Сєдокова справді підтримує Путіна чи просто боїться?
Анна Сєдокова срала, вибач, на всіх з Великої гори, на Путіна, на Україну, на всіх.
Угу.
Їй найважливіше, що вона е, богиня всіх богинь, і вона, е, ну, взагалі, людина, яка в принципі, е, ну, як тобі пояснити, в принципі, любить тільки себе, вона, в принципі, не, не має жодних відчуттів. Вона йде мені як королева жезлів, а королева жезлів – це людина, яка дуже розумна, вона знає, де там з ким переспати, щоб отримати те, що вона хоче. То ця людина, як називають людина шоу-бізнесу, все через постіль, все через якісь е, контракти, все через якусь таку аферу. Тобто ця людина, вона, ну, як то кажуть, не йде собі е, на п'яту точку проблем і рішення всіх її е, цих проблем, напевно.
Питань. А, Макс, скажи, а Світлана Лобода повернеться на російську сцену?
Вона дуже жалкує, що не пове-, не повернеться. Ні, насправді не повернеться, але ти знаєш, я ніколи, е, от як екстрасенс, не як людина, я ніколи не вірив в її чесність. У те, що вона зараз е, показує, те, що вона зараз намагається, ось дивись там, я, я ось пожертвувала там гроші і тому подібне. Я хочу сказати про одне, що я не вірю Лабуді. Лабуді не вірю по багатьом енергетичним причинам. По-перше, те, що наразі е, вона дуже і дуже жал-, жалкує, що так відбулося, що вона втратила таку велику публіку і таку велику е, силу заробітку, тому що надалі у Лободи будуть дуже великі фінансові проблеми.
Угу.
І е, де вона їх буде шукати, ну, я не знаю. Може користуватися, потім розказувати, що я за Україну, і збирати собі в гаманець кошти, які вона так е, ряно наче збирає для Зе Се У.
А Макс, чим закінчить е, путіністка і пропагандистка Скабєєва? Вона опиниться на лаві підсудних, що буде з нею?
Буде. Бачиш, перша карта правосуддя. Це говорить про те, що вона дійсно буде, вона дуже переживає, тому що вона знає, ну вони всі пропагандисти, вони всі знають прекрасно, що зараз е, вони програли, вже програли.
Угу.
І я тобі скажу, що е, оцей важкий енергетичний шлях, який у неї зараз, вона, як то кажуть, тримається із останніх сил. Е, буде суд, чи буде якась кармічний, якийсь кармічний суд, але мені здається, що багато хто з них після того, як Росія програє, а це залишилось дуже недовго їм, е, як то кажуть, то вони всі повтікають.
Угу.
Тобто вони дуже швидко кудись зникнуть. Це буде такий, знаєш, тотальний побіг з Росії.
А, Макс, ми тобі дякуємо за е, сьогоднішній розклад. Я нагадаю, що з нами Макс Гордєєв був. Не забудьте підписатись на наш канал Астролюкс і обов'язково поставте лайк. Побачимось. Макс, дякую.
До побачення.